Привіт, підписники, гості. Підгортати картошку зараз буду. Підгортання у мене друге за рік. Ну, за сезон. Мотоблок. Буду мотоблоком Нева підгортати. Підгортачі хотів показати. Це половинка від рідного підгортача, який був в комплекті. Ну, купувалось разом з мотоблоком. Розрізав отак його, зробив з одного два. І тепер йду по одному рядку, не треба там, як там на дискових підгортачах є плоскорізи якісь і так далі. Ну, це все два в одному, вважайте. Мотоблок має малу вагу, він оце все діло не тяне. Спереду зробив таку конструкцію. Противага. Зараз перехилить мені її важко, але коли вже буде плуг зайде в землю, то не треба буде давити майже на ручки. Але з цією противагою класно, коли картоплосажалка, картоплекопалка, вона занадто важка, там далеко висить від коліс, коротше, на руки давить добре. Далі колеса. Колеса 14 від Toyota Carina, тут, по-моєму, ну неважливо, там насверлив дирок під ці болти. Колеса абсолютно без повітря. Геть. Не пусті. Вони не травмують картошку, але тянуть непогано. Краще, ніж рідні колеса Йолочка. Ну, от протектор. Йолка, ну він взагалі в мене не тягнув. <clears throat> Ну і тут ще плюс в мене інструментик. Ключі всі під рукою. Ну і вага нормальна така додаткова. Так, ну, коротше, підгортати буду через рядок, того, що тут розблокіратор є тільки одного колеса. І щоб кожен раз повертати на одну сторону, буде через рядок, побачите. Садив у цьому році косо-криво, нога після операції, ще вона боліла у мене, я не міг нормально посадити. І ширше, і вужче, як вийшло. В міжрядді оця картошка пройшло минулорічно. Перший раз загортаю там отаку картошечку. Перший раз вона вилізла отакою, я її загортаю повністю. Геть, з горою, з верхом. І далі, ну, от така от вилазить. Зараз її максимум теж загорну, скільки можна. Міжряддя ширше, ніж завжди. Не міг я справитися в цьому році з мотоблоком нормально. На одній нозі важко було. Ну, не на одній, ну, друга боліла просто. Коротше, город у мене оце такий.
Це основний з картошкою. Соток 7, мабуть. Ну, а там просто трошки підсадили, щоб те ще було менше місця для грядочок, для її любимих. Вона спочатку насаде, насаде, тоді вбивається на городі, а тоді каже, в мене все болить. То ми її трохи забираємо площу. Так, коротше, починаємо. Оце так виходить. Зараз виключу. Нагортаю аж отак. Загортається ще деяка картошка, ну це нормально. Так, про плужок. Отут на одному шкворню, щоб можна було трошки повертати. Небагато, але можна підрегулювати, рядки ж більш-менш прямі йдуть. Я пройшов перший рядок, потім третій. Зараз через лівий розворот в цей рядок, потім через один, коротше, отак весь город пройду. Щоб мені легше було розвертатися. Розблокіратори хороша штука, але жалко тільки на одну сторону. Так, ну все. З вас вподобайка, з вас підписка. З мене побажання вам мирного неба і всього найкращого. Бувайте. Захотів я ще додати трохи пару слів. Коли земля не рихла, така твердувата, отакі плуги справляються на відмінно в тих умовах, яких, ну, є, якщо земля тверда. Дисковими не підгорнеш, а ці самі собі рихлять землю. Получається отак у мене. Зараз попробую засняти процес, як земля нагортається. Поїхали. Одною рукою мотоблока веду, іншою телефон тримаю. Вага мотоблока 80 кг по документах. З цими колесами воно йде, звісно, шикарно.
Ось так. Працюю босий завжди. Подобається мені босим. Земелька і на босу ногу дуже приємне на відчуття для мене. Все, що хотів, додав. Всі бувайте.